Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні в нас незвичний відеоогляд, а це більше як навчання буде для наших підписників та хто дивиться наші відео. Ми сьогодні будемо знімати програмований пульт CHANGER чотири в одному, версія H R п'ятдесят шість G. І як його програмувати, які є нюанси по програмуванню, як по підключенню, і саму безпосередню програму RCCreator, як з нею користуватись, які є маленькі нюанси, я з вами поділюся в цьому всьому відео. Так що давайте поближче подивимось на пульт. CHANGER чотири в одному. Що означає чотири в одному? Це а, означає, що в нього можна запрограмувати чотири види техніки. Тобто у нас є чотири кнопки, це T V, D V D, S A T і A U X. Тобто можна запрограмувати чотири види техніки. Тобто там телевізор, там медіаплеєр, аудіотехніку, да що угодно. Головне, щоб була прошивка програми RCCreator. Я вам розповім, які є нюанси а, по підключенню і так далі. По пульту скажу, що пульт дуже якісний. А, у нас наші клієнти з часом, там три роки після купівлі, чотири цього пульта, він дуже давно вже продається в нашій компанії. Приходять і купляють такий же самий пульт, ну там він там або у них там кнопки стираються з часом, ну як це буває в різ... у всіх пультах. Тобто дуже якісний, він працює від двох батарейок три А. Вони тут сюди вставляються, як правило, як і пишуть, які тут батарейки, тут пишеться три А і куди вставляти. Також є такий шурупчик маленький, щоб його закрутити от сюди, і кришка більше не буде відкриватися. Так от, це, якщо у вас діти, це дуже сильно допомагає. І як бачите, внизу в ньому є мікро ю ес бі. Це не для зарядки, не думайте, він не заряджається таким чином. Це для того, щоб можна було його підключити до комп'ютера і через програму RCCreator ви запрограмуєте цей пульт. В чому плюси цього пульта? Дуже багато пультів старих, там, до аудіосистем, пультів, які вже не виробляють. Їх немає ні в універсальних пультах, ні в чому. Де взяти пульт? А в таких випадках чаще всього у нас є база, в базі є пульт, прошивка цього пульта, і ми просто зашиваємо пульт, який вам потрібно, в цей пульт. Як правило, там кнопки, вони підписані, також є інструкція, я вам покажу, покажу, як цю інструкцію подивитися. Для програмування пульта ви можете що вставити батарейки, що не вставляти, це не дуже важливо. Часто беруть різні ю ес бі ю ес бі провода. Вони бувають різних форматів. Є, бувають ю ес бі провода такі коротенькі, від любої техніки. Головне, щоб вихід підходив. Ми підключаємо ю ес бі вихід, вставляємо в комп'ютер. Це може бути звичайний П К, може бути ноутбук. В нашому випадку це ноутбук. Ми підключаємо. У нас відкрита вже програма, це RCCreator. Вона є в безкоштовному доступі в інтернеті. Кожен бажаючий може скачати її. І що ми бачимо? Ми пі-, ми підключили е, до програми, але е, внизу у нас е, під, написано ю ес бі пульт ду е, отключен і ю ес бі прийомник отключен. Що ми робимо далі? Підключаємо інший ю ес бі. Е, як правило, в комп'ютері е, їх або в ноутбуці три або два. Як бачимо, нічого не змінилося. Це означає, що щось з проводом. Тобто цей провод нам не підходить. Хоч він і зайшов, ну, підключився до пульта, але програма його не бачить. Таке буває. Тому що це дуже слабенький провод. В тому плані, що він не переносить таку інформацію, яку нам потрібно. Ми беремо звичайний вже там для, від телефона, це у нас був від якогось телефона. Підключаємо знову до пульта і підключаємо до комп'ютера. От як ми бачимо на екрані, пульт ю ес бі Remote Control підключен, ю ес бі прийомник підключен. Воно засвітилось зелененьким, це означає, що програма вже бачить. Буває таке, що навіть якщо змінюються пульти, ну точніше, якщо змінювати провода, а вони все одно е, програма не бачить пульт, то в такому випадку потрібно закрити, відключити і підключити, попробувати всі ю ес бі-вихіди у вашому пристрої, виключити програму, перезавантажити комп'ютер, включити його, запустити і знову підключати. Якщо і це не допомагає, це вже значить щось з пультом, що це вже, мабуть, брак. Тому що, як правило, такі маніпуляції допомагають, особливо якщо міняти ю ес бі провода. Що ми бачимо? Це стандартна програма, вона оновлюється. Як коли вона оновлюється, воно там показується на екрані, коли потрібно оновлювати, коли не потрібно. У нас пульт чотири в одному, воно і так і підписується. Ікс один в чотири. Оце, оце воно означає, що це наш пульт. Програма тут дуже легка. Ця функція називається «Найти пульт». Це якщо ми хочемо завантажити пульт свій. Тобто ми пишемо там бренд, наприклад, А, байдуже. Пишемо Samsung. А, тип техніки. Якщо у вас там, дивлячись, з якого пульта ви скачуєте інформацію, ну я маю на увазі, ви хочете ем, списати з якогось пульта код, щоб він у вас був в базі. А, він нікуди не дінеться, поки це іменно особиста ваша база. Вона не, ви можете цією прошивкою поділитись з ким, як часто ми робимо зі своїми клієнтами, ми там відправляємо свої прошивки через TeamViewer, підключаємося, допомагаємо перепрограмувати пульти. Тобто це все у нас є в практиці, ми це практикуємо. Так, вибираємо T V. Пишемо сюди модель. Ну, модель у нас давайте буде чотири одинички. І нажимаємо «Добавити пульт». Оце ми а, зробили свій самостійний пульт. Для того, щоб нам зробити, нам потрібно, звичайно ж, оригінальний пульт, щоб считати з нього код. От, наприклад, ми взяли пульт а, від телевізора Kiwi, а, і ми хочемо його записати в нашу базу. Що ми робимо? А, нам потрібно зажати кнопку, ну, яку ми хочемо списати. Зажимаємо кнопку, підсоєдняємо. Так от, от бачимо, що на екрані у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі зелені. Якщо ми нажимаємо, ну, щось дуже погано, то воно, бачите, червоненьким. Це означає, що воно погано код приймає. Якщо всі зелені, ми, наж... ми назначаємо кнопку. Це ми тільки що нажали кнопку Power, тобто ми назначаємо кнопку Power і підписуємо, як ми, щоб нам було зрозуміліше. Мені зрозуміліше це, коли воно буде на англійській мові. От ми підписали. Все, воно записалося. І так кожну кнопку, там кнопку без звука, кольоровий ряд, все ми розносимо, як правило, щоб було зрозуміліше. Тобто один на один, гучність на гучність, переключення каналів, перемотки, це все можна перенести кожну кнопку. І у вас вже в базі вашому RCCreator буде цей пульт. Тобто це дуже вигідно, коли приїжджають пульти е, з телевізорами з Європи, яких мало, ну точніше, яких немає, тому що то тільки на європейський ринок. Там на аудіосистеми, там піонери, свени, старі системи, яких пультів, ну, не виробляють і виробляти не будуть. То це єдиний варіант, який є. Це перший варіант, це я вам показав, як а, записати. Є така штука, як пошук пульта. Що для цього нам потрібно? Ми нажимаємо поиск, зажимаємо кнопку Power. От воно, код у нас спис... показало. Ми нажимаємо кнопку Power.
А, чекаємо деякий час. Ну, тобто по, по програмі потрібно знайти в своїй базі, а, які пульти, і точніше, які прошивки з таким же самим кодом Power. Це дуже допомагає, коли ви не знаєте, що це за пульт, якась кнопка працює на ньому, ну і щоб зрозуміти, у вас є схожий пульт чи немає схожого пульта. І так, головний функціонал – це потрібно записати кнопку Power, Mute, цифри, гучність і там кнопку меню. Ну, це достатньо цих кнопок посчитувати, щоб вам на пошуку е, знайшли пульт. Є така у вас прошивка з такими кодами чи немає. Дуже зручно. Зручно, коли е, можна е, видалити або нажати новий пошук. Це для нового пошуку. А, також е, тут ми пишемо е, вся база, тільки е, це ми, щоб ми розуміли, які фільтра нам потрібно для того, щоб е, шукати. А якщо нам потрібна там вся база, і нам зараз потрібно запрограмувати пульт, байдуже який. Давайте запрограмуємо під бренд Sven. От Sven ми вибираємо, тип, ми не вибираємо тип техніки. І можна модель писати, якщо ви там шукаєте, можна не шукати. От нам показало всі а, моделі, які є в а, доступі для всіх. Ну, тобто база, яку ми скачуємо з інтернету, є офіційний сайт RCCreator, у них оновлюється постійно база, можна її додати з фотографіями. Тут, як правило, фотографії показуються. Це ми скачали іменно першу версію, яка йде без фото. Ну, як правило, яку чаще всього качають наші клієнти для програмування. Дивіться, щоб запрограмувати пульт, ми вибираємо прошивку. От ми вибрали прошивку S E сто двадцять один. Щоб запрограмувати, ми вибираємо тип пульта ікс один сорок три. Тобто чотири в одному це наш пульт, ми його на фото бачимо, вони однакові. Є пульт Hi-Fi. Це маленькі пульти, на, на такого пульта ми не зможемо запрограмувати. Але у нас вони також є в продажі. Це е, зручні пульти, якщо мало кнопок. Тобто, якщо там до там, п'ятнадцяти кнопок, це часто програмують в такі. Але в ньому можна запрограмувати тільки одну прошивку. Також у нас є в продажі і а, пульти для проекторів. Також вони виглядають як і хай-файки візуально, там деякі кнопки підписані по-інакшому. Вони під, е, програмуються тільки одною прошивкою. Це коли ви програмуєте а, ну, іменно під болванку, хай-фай або проекторну. В цю, в цю ви можете запрограмувати все, що хочете.
А от ми вибрали чотири в одному і нажимаємо «Запрограмувати». А нажимаємо кнопку от така, у нас вона як дискетка така маленька, не дискетка, а як, а, можна сказати, як вхід, як флешка. Ви наводите, і воно пише «Запрограмувати пульт». Тут у нас вибір чотири таких віконця. Ми нажимаємо, тут перша прошивка стоїть, це тестова прошивка, для, на заводі її провірюють пульт. Ми нажимали, нажимаємо зелений плюсик, бачимо, що воно запрограмувалось. Це воно запрограмувалось на кнопку Ті Ві. От на екрані у нас написано, і оця кнопка на пульту. Що це означає? Якщо ми нажимаємо кнопку Ті Ві, все, ця прошивка у нас працює. А якщо ви бажаєте, хочете запрограмувати одну прошивку, то бажано програмувати її на всі чотири кнопки ді ві ді, сат та ау екс. І на екрані ми от запрограмували на ді ві ді, сат і ау екс. Тобто це означає, якщо ви, от бачите, воно коли програмується, лампочка загорається включенням. А якщо ви нажимаєте, переходите на кожну кнопку, прошивка одна, одна і те ж сама. Якщо ви хочете запрограмувати чотири або дві прошивки, як вам хочеться, ми стираємо з кнопки ді ві ді, з кнопки сат і ау екс. На ті ві ми залишаємо прошивку, вибираємо іншу модель, там ейч ей чотириста дев'яносто Т, наприклад. Нажимаємо «Запрограмувати», нажимаємо «Запрограмувати» на ді ві ді. Ну, це я як приклад показую. А, якщо що, то ви можете запрограмувати на любу кнопку, яку вам потрібно. А, далі ми там можемо вибрати або інший бренд, наприклад, там ми можемо набрати там Samsung. Вибираємо свою модель, яку вам потрібно. А як бачите, є кожна кнопка підписана. От ми нажимаємо вісьмерку, і вона, вісімка ця підсвічується. Так, підсвічується, нажимаємо «Запрограмувати», пульт, кнопочка світиться, значить воно запрограмувалось. Все, тоді тепер у вас три прошивки, тобто три види техніки у вас запрограмовані. Нажали ті ві, перша прошивка, нажали Samsung, потрібно Samsung, S A T, нажали, і у вас тепер Samsung можна користуватися. Дуже зручно і, е, і в користуванні також дуже зручно.
У нас є також функція, це якщо хочете подивитись, що ви запрограмували, тобто вивести на печать оцей ряд, яка кнопка з оригінального пульта і де вона знаходиться, де вона знаходиться на цьому. Ви ж не будете кожен раз нажимати програму, точніше відкривати і дивитись. Можна зразу роз, роздрукувати або нажати файли, предварительний просмотр. І тут ми бачимо, яка кнопка а, на нашому пульті, і де, точніше, наші кнопки, і де вони на рідному. Тобто, е, так ми розуміємо, яка кнопка якому, якій відповідає. Це ми можемо закрити. Також є функція, е, як сохранити і передати прошивку. Вибираємо прошивку, вибираємо формат чотири в одному, нажимаємо дискетку, нажали дискетку, вибираємо, куди ми хочемо зберегти, зберігаємо, наприклад, на робочий стол, і воно у вас з'являється на робочому столі а, як файл і фотографія, якщо вона є. А, можна додати фотографію любу, це ми нажимаємо картинки, нажимаємо картинки і додаємо, вибираємо фотографію і нажимаємо «Добавити». Це буде, якщо ви там сфотографували, наприклад, пульт, який ви считали, код, наприклад, цей ми пульт записали, і щоб потрібно було розуміти по фото, то ми фотографуємо, на робочий стіл відправляємо фотографію на любу або в іншу папку, як вам буде зручно. І просто нажимаємо картинки і додаємо. З цим ми розібралися. А, також бувають такі моменти, якщо у вас там, наприклад, прошивка чотири в одному, а вам потрібно, наприклад, на Hi-Fi, а на Hi-Fi її немає. Таке, от як бачите, от таке є. А, от чотири в одному вона є, а на Hi-Fi немає. Що нам потрібно зробити? Як правило, достатньо а, зберегти її на робочий стіл і далі а, знову а, от ми зберігаємо її на робочий стіл. Так, вона пише копію зробити. Так, нажимаємо зробити копію, і у нас з'являється отака штучка зі стрілочками. Це називають преобразувати пульт. Це називається конвертація. Ми називаємо це конвертацію, і вже є змога зробити конвертацію з чотири в одну на Hi-Fi. Або якщо там прошивка з Hi-Fi, то можна зробити конвертацію. Ви десь, от бачите, от воно запитує, і все. Воно тепер зробило конвертацію, і у нас ця прошивка тепер є в режимі Hi-Fi.
З цим розібралися. В принципі, у мене на цьому все. Ця програма дуже універсальна, вона постійно оновлюється. Можна робити таким чином свою особисту базу. А, мо- е, можна цією базою користуватися як пошуком пульта, а, як зберігання пульта, е, пультів, а, і робити універсальний пульт таким чином, що типу, в в один пульт можна запрограмувати все, що ви хочете. Головне, щоб була прошивка. Якщо у вас будуть якісь питання а, по програмі, а, звертайтесь в коментарі, а, я завжди відповім е, на всі запитання. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. Всім до зустрічі!